Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будиночок Леї. Перед ним стоять три великі кошики. Льова та Лея везуть яблука, які вони зібрали на фермі. Вантажівки, вантажівки вивантажують яблука до кошиків.
А чи можна мені теж для пирога? Звісно, можна. Капуп, поїхали з нами. Допоможеш. А там ще лишилося? Ще стільки. М. Тоді поїхали швидше.
Машинки вирішили разом поїхати на ферму збирати яблука. А ось і ферма. Як багато коробок набрали роботи і грузик. Роботи, ви знову граєте? Червоний робот спритно жонглює яблуками.
Як багато яблук. Так, навіть тобі стільки не з'їсти. Хе. Незабаром приїде поїзд. Тоді до справи.
Важкі коробки з яблуками можна відвести потягом. Але щоб поїзд міг приїхати на ферму, потрібно побудувати залізничну станцію. Укладаємо плити, ставимо стіни. Це двері з маленькими віконцями. А це великі вікна. Опори, на яких тримаються навіси. Чотири перекладини. Міцні листи металу. Червоний робот сів у кабіну автокрана. Він піднімає вгору основу маленької вежі. На неї встановимо шпиль і повісимо годинник.
Поставимо огорожі, повісимо лампи. Залізнична станція готова. Час три години.
Потяг зараз приїде.
Грузик уважно дивиться у тунель. Видно потяг?
Щось ми забули. Ох. Ах. Ой-ой-ой, стійте.
Лея зрозуміла, що потяг не зможе зупинитись. Добре, що з роботом-машиністом усе гаразд.
Ем, здається, згадав. Ми забули тупиковий упор.
Ось чому поїзд не зміг зупинитися. Льово, знайдеш тупиковий упор?
Світлофор, стрілочний перемикач. Ось він, упор.
Льова привіз тупиковий упор на станцію. Настав час ставити потяг на рейки. А тупиковий упор поставимо у кінець колії, туди, де потяг має зупинитись. Молодець, роботе! Грузик ставить ящики з яблуками у вагони. Кульки! Машинки святкують відкриття нової станції.
Ура! Перший потяг відправляється зі станції. Хм, а як ми її назвемо? Тупикова? Кінцева? Х-х, яблучна.
Які смішні назви вигадали машинки. Яка тобі більше до вподоби? Синій робот готовий до відправлення. Ні, почекай, нам треба їхати в інший бік. Уперед!
Щасливої дороги, потягу! Цікаво, а що машинки робитимуть з усіма цими яблуками?